Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я й добра. Хай ваші очі загораються, а ваші личка посміхаються, і день новий починається. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина. Дітки, назвіть, будь ласка, країну, в якій ми живемо. Так, це Україна. Дітки, якщо ми народилися та живемо в країні Україна, то ми є з вами хто? Так, українці. А зараз ми з вами пограємо в словесну гру «Українці». Наприклад, це хлопчик, він українець. Дівчинка – українка. Вони українці. А ми з вами? Так, ми теж українці. Вона українка, він українець. Молодці! А яка мова рідна для українського народу? Так, правильно, українська. Щасливі ми, що народилися й живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут народилися й жили ваші діди і прадіди. Тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємось аж до сліз, коли чуємо рідне слово. І сьогодні святкують День української писемності та мови, який відзначається дев'ятого листопада. В народі кажуть, слово до слова складається мова. Кожному народові дорога йому його мова, бо мова – це душа народу. Народна мудрість говорить, рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ, його культура. Дидактична гра «Поясни речення». Набрати в рот води. Помовчати. Бити байдики. Лінуватися. Водити за носа. Обманювати.
Намотати на вус. Запам'ятати. Ловити гав. Бути неуважним. Дидактична гра «Підбери слово». Солодке, соковите, смачне яблуко. Сірий, зубатий, злий вовк. Довгоногий, прудкий, полохливий, вухатий – це руда, пухнаста, хитра, мелодійна, співуча, рідна мова. А тепер ми з вами виконаємо поетичну вправу, яка називається «Продовж речення». Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Українська рідна мова мелодійна, світанкова. І запам'ятайте, мої дорогі дітки, що ми є носіями української мови, усього того багатства, що дісталося нам від попередніх поколінь. Наше завдання – берегти цей неоцінний скарб, примножувати його, не засмічувати чужими й брудними словами, не забувати і щиро любити. Мова людини – це показник її вихованості.